Всім привіт! Мене звати Віталій, я куратор освітньої програми «Американістика» і гравець історичної дебатної ліги. Сьогодні я вам розкажу, що таке історична дебатна ліга і що в ній їдять. Історична дебатна ліга – це студентська ініціатива, яка полягає у проведенні дискусійних турнірів на тему історії. Цій ініціативі вже майже 10 років. Вона охопила все студентське життя, в ній беруть участь студенти, викладачі, люди, зв'язані з факультетом. Стосовно того, як проходить матч, у нас є дві команди, які грають зарані вибрану жеребом тезу. Вони готуються і приходять, власне, її грати, і вже тоді визначається сторона. Власне, команда, яка грає, може мати в своєму складі від 3 до 5 гравців, але безпосередньо в грі беруть участь 3 людини. Так само, тому якщо у вас повністю заповнена команда, то 3 гравці будуть грати, а 2 гравці будуть, умовно кажучи, на підтримці. Але різні ігри, різні склади команд. Стосовно того, як обирається сторона, уже безпосередньо, коли ви прийшли грати гру, за допомогою модератора ви обираєте одну з двох сторін, тобто до гри вам потрібно підготувати обидві сторони, як лоялістів, так і дисидентів. Зараз детальніше. Лоялісти мають довести ту тезу, яка вже їм надана в ході жеребкування. Тобто, я пізніше наведу приклад. Дисиденти, сторона, яка опонує, має придумати власну контртезу, яка заперечує тезу лоялістів, і по ходу гри її довести, наводячи також аргументи на свою позицію. Приклад гри ви могли бачити під час останнього фіналу Суперкубку. Сторона лоялістів захищала сторону, що саме воєнні потреби були основним каталізатором розвитку перших залізниць. Тоді як команда опонентів, команда дисидентів, придумала власну контртезу – економічні потреби – це ключовий каталізатор розвитку перших залізниць. Якось так воно має відбуватися, якось так воно має звучати. Дякую, що подивились. Удачі, побачимось на КП.